От, тут теж. А тут у нас отаке. Це в нас душ. У нас душ завжди душ двохкімнатний такий. Ми, ми кажемо, що він двохкімнатний. Отут ми купаємося в цій половинці. Тут у нас шторка звисає, для того, щоб одяг був сухенький завжди, щоб не намочений був. Але ось зараз ми вирішили зробити по-іншому. Тут було все клейонкою. Вон там Коля пообривав її. Сьогодні ми купили нову клейонку. Коляня зараз закриє це все новою клейонкою. І потолок. І я зроблю потім нову шторку таку. І можу показати вам, як я роблю шторку, може комусь знадобиться. І так, щоб було гарно. Тут у нас бетоніровано, отакий піддончик. Все добре, але треба підладнати, тому що в минулому році ми майже в ньому не купались, бо чомусь ми про нього не думали. От, а це Коля вирішив навести порядок. Ось це все тепер винести. Так, ось я вам почала показувати, як ми реставруємо душ. Ось, Коляні покажу. Він бетонував тут. Ось там було трішечки прогнило, просипалось, він все його обновив, таким підскосом забетонував. І ось тепер дійшла черга до ось так. Тепер він степлером оббиває душ. Така. Ми купили таку клейонку не саму тоненьку, але й не товсту. Ось так. І тепер натягує гарно, йому самому не дуже легко, але тут двом незручно. Ось так він степлером. Ось така вона у нас буде малинка, виноградик, ось, ось так. До дошки, там де дошки є, тому що там металевий профіль. І де є дошки, поміж ними він до дошки, ось так. От, і тримається у нас, та трималася років п'ять, мабуть, чи більше. Ось так, дивіться, і все буде добре. От, і потім я покажу вже кінцевий, як він все зробить, як це буде гарно. Ось так виходить, дивіться.
Класно.
Як можна дешево, зовсім бюджетно, не купуючи вагонки, не купуючи ніяке О С Б, не фарбуючи, просто купити недорогу. Ми купували цю клейонку метр тридцять гривень. Метр десять ширина, є, метр десять, да? Метр десять ширина, і ми купили чотирнадцять метрів. Оце порахуйте, що в нас вийде. Так дивіться, там вгорі Коляня попідбиває, пообрізає. А взагалі подивіться, а ну Коляня, йди.
Дивіться, як воно виходить. Ну, там поправиться ще все, тому що це ще тільки Коля просто підбиває, потім він поправив все, що було. Дивіться, акуратно, чистенько, гарненько, ніде нічого не буде валятись у нас. Ось так, аж до самої землі, отам все буде акуратно, шторочка повіситься і буде краса у нас. Кінцевий результат уже зовсім кінцевий. І як я буду робити шторку, я обов'язково покажу, тому що... Так, я вам показувала, як ми там реставруємо старенький наш душ. І як робимо шторку, нам все залишили, все зробили, залишили зробити шторку. Ось клейонку ми поміряли, в нас її вистачає якраз і на шторочку. Ми її зараз тут в переході в нашому розклали, тут зручно, Коляня гарно розложив її. Ми взяли стареньку, щоб по ній зробити. Тут у нас трішечки знову склад заважає, але не звертайте уваги. О, оце наша старенька, теж такої ширини, точно. А вона Коляня вимірює, і щоб було тютя в тютю. І зараз я покажу вам, як зробити таку шторку. Це для тих, я наголошую, щоб розумники і сноби не писали. Це для тих, хто в таких скрутному становищі, або в когось такий сільський душ, і в кого немає грошей купити круту якусь шторку для ванни, для душу, чи то в квартирі, чи то в будинку. Якщо немає вас, якщо немає грошей купити щось круте, купіть просто гарну таку клейонку, і я вам зараз покажу, як це можна зробити дуже-дуже-дуже гарно. Так, відміряли. Вона ріжеться гарненько, тоненько. Є зовсім тонесенька, а це такої середньої товщини, з таких дешевих, така вона, наче, бачите, рихльонова така. Оце краще брати, бо є ще тоньше, ту не треба брати. А отаку. Вона коштує тридцять гривень метр. Вона метр десять, по-моєму, ширина. Зараз Коляня обріже, я вам покажу. Це дуже, дуже-дуже просто робиться. І вона в нас слугувала більше п'яти років. Геть зовсім нормально вона себе веде і почуває, і нам з нею було зручно і комфортно. І зараз ми це зробимо, причепимо і подивитись, наскільки це гарно. Так, і ось зараз такий відповідальний момент. Так, тепер беремо самі звичайні ножиці і самий звичайний скотч. Дивіться. Скотч, до речі, хто не знає, щоб вас кожного разу не шукати, його там отак краєчок завертайте. Тепер дивіться, уважно дивіться. Беремо, наклеїмо на самий крайочок, тут трішечки загинаємо, на самий крайочок наклеюємо скотч. Отак.
Трішечки отак залишаємо. Тепер оце, що у нас залишилось, завертаємо так сюди. І тут завертаємо. А оце кучеряве обрізаємо. Так, ось так. Це з однієї сторони. Тепер перевертаємо.
Та от
Виріжу. Тепер те ж саме робимо із... Хорошо?
Да, да.
Тепер те ж саме робимо з цієї сторони. По самому крайочку. Ось так. Щоб не було збрижів, не спішити. Спішити нема куди нам. Отак гарно притуляємо. І те ж саме в нас крайочки. Ми робимо крайочок. Отак. А тут завертаємо, манесеньке отак завернули і все. Наступного разу ви не будете вже з ним голову морочити. Тут крайочок теж завертаємо ось так сюди, щоб у вас гарно воно трималось і не знімалось. Кучеряве це викидаємо. Це завертаємо. І тепер дивіться, що ми маємо. Оце не порветься ніколи. У нас он стара, ми вже її викинули, вона вигоріла, але вона не рветься, вона не розтягується, дивіться. Що й не роби, вона нічого їй не зробиш. І от зараз ми перейдемо, я вам покажу цікавий момент, як зробити тут дірочки, щоб потім ми, ми будемо просто проволочкою, по-простому в нас душі на дворі. Якщо у вас є спеціальний такий трубочка для шторки, де у вас там у ванні, то ви чимось будете робити дирочки, щоб був діаметр трішечки більше, ніж цей. Мене ж не видно.
Тебе не.
Е, трішечки дирочка, щоб була більше. От, наприклад, дивіться, ось така товщина у вас буде цієї трубочки, яка буде проходити. Значить, ось так. А вам треба зробити більше, щоб воно вільно заходило і виходило. Переходимо до газової плити. Ось так. Щоб було зручніше мені, я взяла дошку.
Отак. І тепер, дивіться, бачите? Зробилася дирочка. І її не порвеш. Дивіться, вона не розірветься, не потягнеться. Ем, довжину, ширину між ними як хочете. Наскільки вам зручно. Я буду робити так сантиметрів десять. Ось так. Я зроблю всі, а потім покажу вам. І ось так, дивіться. На однаковій відстані. Ми не вимірювали. Так робили приблизно. Ось так. І зараз я покажу, як ми її надінемо і що з того вийде. Дивіться, показую ще, гляньте. Ось так. І дивіться, яка гарна. А ну далі буде.
Нижче опусти.
Просто шторка. Яка гарна шторка і не за великі гроші. Зараз подивитися, як воно в цілому буде гарно. Внизу, по нижньому краю, ми скотчем не будемо клеїти, щоб воно не стирчало, тому що так воно буде вільно падати, а якщо причепимо скотч і вниз, воно буде отак плотно. Бачите, щільно стоїть, нам цього не потрібно. Дивіться, як гарно. Так, дійшли ми до шторки. Дивіться, от що я вам хочу показати. Гляньте, проста, проста клійонка. Гляньте. Тут у нас три крючки для одягу, для рушничків. Ось тут поличка. Поличка для того, щоб не падало мило, мочалка, гель для душа. Все Коляня оббив, зробив до пуття, щоб все було гарно. Ось дивіться, гляньте. Це дешевий варіант звичайного сільського душа, де можна прийняти влітку душ і щоб було гарно і чисто в спекотну погоду. Там підбетонував, ось тут, підніми. Там яма.
Яма.
Ось така, дивіться, яма для того, щоб стікала туди водичка. От. І тут такі решіточки, щоб ця водичка не задержувалася, а йшла туди. Іноді буває багатенько слимаків вилазить туди, ну, ми знаємо, як з ними боротись. І ось тепер дивіться. Звичайна, звичайна проволока, тому що не ставили ми сюди ніякі там трубочки, проста така, у нас це бюджетний варіант, без всяких особливих затрат. Дивіться, прошилюється дуже хорошо. Дивіться, легко.
Потім, як Коляня зробив, я вам покажу, як це легко воно потім їздить. Закриваєш, відкриваєш, немає ніяких сквозняк, не дує ніде, тому що закрито. Навіть ми наливаємо гарячої води, або вода сама нагрівається. І коли в душі миєшся, кругом клейонкою затягнуто, ніде не сквозить, ніде немає ніяких сквозних дірок, ніде нікого ніяк не піддує. Це дуже, ми користуємося таким душем вже дуже-дуже давно. Так що, хто не знав, як це зробити, будь ласка, користуйтеся нашими порадами. Все просто, все бюджетно і недорого. Ось дивіться, зробив Коляня, гляньте. Дивіться, відкривається. Ось, гляньте. Відкрив, митися. Шторку закрив. Дивіться, гляньте. По-перше, коврик не намочується, тому що закрито, вода стікає, яка по коврику стікає в серединку. Тут ось повісили рушничок, повісили халатик, що повісили одяг, він не мокне, не намокає. І став із душу нам коврик, який теж не намокає, тому що туди водичка не потрапляє. Ось такий у нас гарний душ, Коляня його реставрував і будемо користуватися тільки потепліше. Так що, кому було цікаво, ми раді, а з вами були, як завжди, я, Любов і Коляня.
Тут десь на
А ще, ще ось така у нас тут шторка. Просто, просто ось так зверху закрили і все.